Повітряний простір над зоною конфлікту між Ізраїлем та Іраном повністю закритий для цивільної авіації. Нині існує інформація, що ізраїльський уряд та, зокрема, прем'єр Біньямін Нетаньяху покинули Ізраїль на так званому літаку судного дня. Чутки про втечу Нетаньяху та його уряду з'явилися після того, як сайти, які відстежують польоти літаків, зафіксували зліт літака Wing of Zion з бази Неватім, що на півдні Ізраїлю. Про що, зокрема, повідомило видання Times of Israel. У мережі пишуть, Нетаньягу зараз літає над Середземним морем в супроводі двох винищувачів. За кілька днів до авіаударів Ізраїль провів так звану операцію обману, щоб змусити Іран повірити в те, що атаки не буде. Про це повідомляє видання Reuters. За словами неназваного ізраїльського чиновника, операція включала в себе обман ЗМІ та політичних коментаторів, що дозволило зрештою здивувати Іран. Чиновник додав, що план мав лише кількох таємних партнерів. Водночас офіс голови ізраїльського уряду розповсюджував оголошення та брифінги, спрямовані на вплив на дискусію в Ірані та Ізраїлю. Нагадаю, цієї ночі Тель-Авів розпочав операцію «Левиний народ» проти Тегерана, під час якої Цахал завдав авіаудари по території Ірану. Під час атаки під удари потрапили іранські ядерні та військові об'єкти. Більшість країн джі сім готові знизити ліміт ціни на російську нафту навіть без підтримки Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляє Reuters. Чотири джерела, знайомі з цим питанням, розповіли, що більшість країн Великої Сімки готові самостійно знизити граничну ціну на російську нафту в рамках джі сім, навіть якщо президент США Дональд Трамп вирішить відмовитися від цього. Зауважимо, що лідери країн джі сім мають зустрітися п'ятнадцятого і сімнадцятого червня в Канаді, де обговорять обмеження цін, яке було вперше узгоджене наприкінці двадцять другого року. Це обмеження було розроблено, щоб дозволити продаж російської нафти третім країнам через західні страхові послуги за умови, що ціна не буде перевищувати шістдесят доларів за барель. Однак вже кілька тижнів Є С і Велика Британія наполягають на зниженні ціни після того, як падіння світових цін на нафту зробило нинішнє обмеження в шістдесят доларів майже неактуальним. Анонімні джерела заявили, що Є С та Британія навіть готові очолити цю ініціативу та діяти самостійно за підтримки інших європейських країн джі сім та Канади. Розвідувальні служби НАТО отримали від Угорщини звіт про скандал із взаємним викриттям і висланням шпигунів, який спалахнув між нею та Україною у травні. Про це доповідає проект ві Esquire від джерела у секторі національної безпеки Угорщини. За словами джерела, угорська сторона заявила, що Україна порушила протокол, оприлюднивши інформацію про арешти підозрюваних у шпигунстві замість непублічних дій. Тому Будапешт відповів аналогічно, Також вислати українських дипломатів за шпигунство та заарештувати українських цивільних людей, які не мають дипломатичного імунітету. Далі цитую. На служби національної безпеки самі визнали діяльність України в Угорщині настільки загрозливою, що її потрібно було зупинити. Це була політично вмотивована реакція, пише Ес Еф Квар. У Вашингтоні уявляють, який вигляд може мати кінцевий документ щодо завершення російсько-української війни. Про це сказав спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог під час дискусії на форумі німецького фонду Маршала. Келлог зауважив, що Штати вже кілька місяців намагаються знайти спосіб, як завершити війну. Для цього американські представники проводили технічні зустрічі в Джидді, Ер-Ріаді, Парижі, Лондоні та Стамбулі. За словами Келлога, Штати дійшли висновку, що обидві сторони повинні укласти лист з умовами для завершення війни. Ми взяли український лист з умовами, потім отримали російський лист з умовами, який вони називають меморандумом, і ми поєднали їх, зазначив він. Як додав спецпредставник президента США, тепер американська сторона почувається досить комфортно, оскільки розуміє, який вигляд може мати кінцевий документ. Якщо ми зможемо досягти цього, ми вважатимемо, що виграли. Виграш – це досягнення мирної угоди, пояснив він.